Хей, привіт! Це я, Міккі Маус! То як, завітайте до мого клубу? Добре, я радий! Ходімо! Ха, я ледве не забув! Щоб наш клуб з'явився, треба сказати чарівні слова. Миша, мульта, Мікі Маус! Давайте разом! Миша, мульта, Мікі Маус!
Подивіться, хто тут, це наш Мікі Маус.
Це я!
Подивіться, хто тут, це наш Мікі Маус.
Вас вітаємо в клубі, тут веселощі і сміх. Вас вітаємо в клубі.
Ереклик, Дональд, Дейзі, Гуфі, Плуто, Мінні, Мікі.
Я тут!
Вас вітаємо в клубі, тут веселощі і сміх.
Подивіться, хто тут, це наш Мікі Маус.
Клуб Мікі Мауса представляє Супер Пригода! Частина друга. У попередній серії клубу Мікі Мауса велетенський цепелін почав зменшувати наш клуб зменшувальним променем. То був Аероштан Піт, суперлиходій. Щоб ми його спинили, професор фон Дрейк за допомогою своєї суперильної машини перетворив нас на супергероїв. Професор попередив, що ми повинні діяти разом і спинити Аероштана Піта до того, як наші зелені суперсилодиски почервоніють і ми втратимо суперсили. Ми піймали Аероштана Піта на Ейфелевій вежі і відкрив, що суперлиходій – це насправді Мегаморт.
Ха-ча-ча!
За те, що Піт не впорався, Мегаморт його зменшив. Крихітний Піт потребує нашої допомоги, а Мегаморт і далі зменшує клубний світ. Дональд, Гуфі, Дейзі та Мінні рятуватимуть Піта, а ми з Плуто зупинимо Мегаморта. Друзі, пора, бо це не гра!
Е, хто загальмував?
Отак! Суперовий пес! Тепер він наш!
О, Супер Мікі думає, що він спинить мене. Але супер слизькі, су...